Історія хвороби Лева. Левко народився третім у багатодітній родині Маріани та Сергія Онуфриків. Загалом сім'я виховує чотирьох дітей. Коли малюкові було десять років, він підхопив міксвірусний енцефаліт. Тиждень лікарі не могли поставити правильний діагноз, згадує Маріана Онуфрик, і таке зволікання призвело до непоправних змін у мозку дитини. Як наслідок, Лев має комплексні порушення розвитку. Він не бачить, має інтелектуальні та психічні проблеми. Медики не давали Левкові шансів на життя. Втім, провівши довгий час у реанімації, він виборсався і почалася тривати реабілітація. Син потроху вчився ходити, згодом розмовляти, проте зір так і не відновився. Проте й ці здобутки Маріанна вважає великим проривом. Найважчим для нас було прийняття цієї ситуації. Були, звісно, і відчай, і знесилення, але нас не полишає віра і надія. І, звісно, любов до сина. Деякі лікарі чемно радили віддати дитину до інтернату. Мовляв, у нас і так є інші діти, але ми знаходили в собі сили торувати цей шлях далі. В якийсь момент я збагнула, що Левко не піде до школи і не вчитиме фізику. Це факт мене на якийсь час вибив, оскільки я прагну дати дітям добру освіту, розповідає Маріана Онуфрик в інтерв'ю «Свобода». Основними труднощами в українському суспільстві досі існує багато стереотипів щодо дітей з інвалідністю, каже Маріана Онуфрик. Ось найпоширеніші з них. Перше, це інвалідність однієї дитини має негативний вплив на розвиток інших дітей, які починають гірше вчитися. Друге, це коли діти з інвалідністю краще виховуються і навчаються собі подібними. Третє, це діти з інвалідністю приречені, вони не піддаються навчанню і соціалізації. Цими вкоріненими тезами часто можуть послуговувати спеціалісти, які є частиною суспільства. Інколи вони не хочуть або не вміють працювати з усіма дітьми. Відтак діти з інвалідністю часто залишаються без послуг – соціальних, освітніх, медичних. На власному досвіді родина Маріани Онуфрик стикнулася з цілими комплексами питань, пов'язаних з інвалідністю дитини. Вона впевнена, що інші сім'ї пережили подібне. Коли батьки виховують дитину з інвалідністю, вони поставляють перед собою. Відмовляються в медичному обслуговуванні чи лікуванні такої дитини. Лікарі кажуть, я не вмію лікувати дорослу дитину, яка не може пояснити, де і що в неї болить. Відмовою в прийнятті в дитячий садок, відсутністю послуги денного догляду в громаді, відсутністю якісних безкоштовних соціальних послуг, хоча законодавство передбачає це, відсутністю якісних ліків. Ті, що виділяє держава, мають багато побічних ефектів, тому батьки їх замінюють або замовляють за кордоном. Незручним оточенням, замість співчуття і допомоги батьки зустрічаються або з байдужістю, або відверте засудження як з боку сусідів, так і випадкових людей у громадському транспорті чи магазині. Нині Левкові тринадцять років, і він отримує послуги денного догляду для дітей з комплексними порушеннями розвитку громадській організації «Родина для осіб з інвалідністю», яку очолює його мама. За словами Марії Онуфрик, про перебування таких дітей в інтернатах, як це було заведено за часів ес ер ес ер, і мови йти не може, адже шкідливість інституалізації для розвитку дітей доведена багатьма дослідженнями. Найбільш згубно інтернати впливають на дітей віком до трьох років, дітей з інвалідністю або особливими освітніми потребами. Негативними наслідками перебування у таких закладах є затримка у розвитку, погіршення стану здоров'я, надмірна хворобливість, прояви агресії, асоціальна поведінка, проблеми у спілкуванні з іншими дітьми. Згідно з дослідженнями, інституалізаційний догляд також чинить згубний вплив на активність мозку, що для дітей з інвалідністю відіграє величезну роль. Міжнародна практика показала, що будь-яку дитину можна і треба соціалізувати. Це приносить користь і самій дитині, і суспільству загалом. Найкраща модель – це інклюзія, тобто включення дитини у суспільне життя нарівно з іншими дітьми. Маріана Онуфрик вважає, що діти з інвалідністю мають гратися, навчатись, розвиватись разом зі своїми однолітками. Вона визначає, що деякі діти, їхня кількість невелика, потребує спеціального догляду і освіти, але у повсякденні на майданчиках, у парках, гуртках тощо вони можуть бути його повноправними учасниками.